Блін, там взагалі. Ладно, це хорошо. Ладно, ти гадюка. Я вже думав, що вже по-хорошому з тобою розправлюсь. Придеться по хардмоду. Вот это поворот. Нафіг.
Друга серія по виживанню. Але перед тим, як піти в район, я вирішив піти до жіночого будинку. І я там знайшов
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo!
Далі я вирішив прогулятися по районам, там, де я воспавнився.
Блін, там взагалі. Ладно, це хорошо. Ладно, ти гадюка. Я вже думав, що вже по-хорошому з тобою розправлюсь. Придеться по хардмоду.
Далі я нарешті, нарешті вирішився зайти в один будинок. Але це була моя найбільша помилка в цьому геймплеї.
От це поворот. Нафіг. Як вони, вони мене помітили навіть туди. Та відійди від мене, скотина. Відійди! Від, відійди. Так, вкусили. Так. Так. Все, виживання закінчене. Блін.
Значить, що я можу сказати? Я реально є лохом, тому що я програв челендж. Але я може ще й і перероблю цей челендж. І тому е, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі!